У цьому відеоролику будемо заробляти за допомогою міні-додатку в Телеграмі, який видає сигнали джі пі ті Nova ей ай. Ось такий додаток я знайшов. Тут, до речі, є три мови: українська, російська і англійська. Тут зразу можна вибрати валютну пару, на яку потрібен сигнал, нажати кнопку «Отримати сигнал» і відкрити угоду. В принципі, я зараз вам покажу, як це все працює, а також ми сьогодні зробимо вивід на чотири тисячі доларів. Ось, я вам покажу повністю цей вивід, як це все працює і так далі. Дивіться, євро-долар вгору чотирнадцять двадцять п'ять. Дивіться, наскільки класно, чотирнадцять двадцять п'ять. Ось є, давайте на п'ятсот доларів на підвищення. Полетіли. Все, угода відкрита. Ось так просто, в принципі, можна відкривати угоди, тут нічого важкого немає. Точність сімдесят два відсотки показує. До речі, можемо показати свою історію угод. Бачите, у мене тринадцятого, дивіться, скільки зловив мінусів. Ось, також одинадцятого, у мене, точніше дванадцятого, не зовсім торгівля пішла. Ось, а в цілому, дивіться, в цілому гарна статистика, плюсова, в принципі, окей, баланс потихоньку росте. Ось, зовсім недавно, декілька місяців тому в мене баланс був там сімдесят-шістдесят тисяч доларів. Зараз у мене баланс сто сорок шість тисяч доларів. В общем, потихоньку, потихоньку заробляю, потихоньку е, баланс росте. Е, також підняв собі статус, у мене тепер віп статус, я можу виводити за один раз в день п'ятнадцять тисяч доларів. Для чого я це зробив? Я це зробив для того, щоб виводити кошти на машину. В общем, я куплю на машину, в принципі, все вам покажу. Но машина коштує більше ста тисяч доларів. Тому, в принципі, буду потихоньку виводити. Ось, десь тридцять тисяч доларів, швидше за все, на балансі залишу собі на торгівлю, да і все. Також можна змінити таймфрейм, ось тут після сигналу можна вибрати, наскільки нам потрібен сигнал, на три хвилини, там, на дві хвилини і так далі. Ось. Так, сорок дві секунди залишається, сорок секунд. Поки що дуже в'яло угода відпрацьовує, ну нічого, в принципі, подивимось. Також тут є е, графік TradingView, е, тобто, бачите, повністю графік одинаковий, якщо одинаковий таймфрейм. Е, цей додаток працює з понеділка по п'ятницю, коли офіційні графіки від TradingView. Ось, тобто з понеділка по п'ятницю спокійно по цим сигналам можна торгувати. Дивіться, вісім сім, тут угода буде прям швидше за все дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що вона буде плюсова. дві секунди, одна, і ця угода плюсова. Дивіться, плюс, тут також він. Додаток розуміє, коли плюс, коли мінус, ось ці всі моменти додаток повністю розуміє. Дивіться, ось. Дивіться, можемо перейти на головну. Дивіться, нажимаємо на головну, і тут можемо вибрати, наскільки нам потрібен сигнал. Блін, ну це реально класно. Це прям реально класно. чотириста шістдесят доларів, в принципі, у цьому відеоролику ми заробили і зараз будемо робити вивід. Буду виводити, як завжди, в принципі, на крипту. Я завжди на крипту виводжу. Дивіться, ось так нажимаю. Тепер, друзі, хочу зробити вивід. Буду робити вивід на чотири тисячі вісімдесят доларів. Дивіться, вставив адрес, тепер нажимаю чотири тисячі, чотири тисячі вісімдесят доларів.
Отримати. Все, вивід зробив, будемо очікувати вивід і, в принципі, подивимось, е, за скільки прийдуть кошти, тут вам зразу покажу скрін. Ось, друзі, до речі, прийшов вивід. Дивіться, це ніякий не скрін. Ось це додаток, бачите. А, дивіться, чотири тисячі, ось дев'ятнадцять доларів. А я поставив на вивід чотири тисячі вісімдесят доларів. Ось, шістдесят доларів мене зняло комісію, виходить за те, що я піднімав статус з преміуму до віпу, ось, і випадково взяв бонус. Ось, і тому я зробив вивід, у мене зняло бонус і взяло ще комісію шістдесят доларів. Та, в принципі, не проблема. Окей, чотири тисячі доларів на базі. Якось так.